Всім доброго дня. Чернівці. тридцяте число. тридцяте число третього місяця. Робота патрульної поліції Чернівців. Острівок безпеки в районі Прута. Вулиця... Вулиця Гагаріна, шістдесят шість А. Два автомобілі патрульної служби без поліцейських всередині. Стоять на острівку безпеки. Наблюдаю за ними хвилин, напевно, двадцять. До машин ніхто не підходить. Взагалі. Буквально вчора звідси людей гнали, писали протоколи. Зараз сидять самі. Не знаю, скажіть, будь ласка, лінія один один. Коли можна її пересікати, коли не можна? Чи мають нові поліцейські право пересікати цю лінію?